Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але ми знову чуємо гучні заяви зі Сполучених Штатів Америки від Держдепу США, яких в Україні уже й не чекали. Блінкен. Росію необхідно зупинити в Україні. Адже Російська Федерація може напасти на країну НАТО і втягнути США в більш широкий конфлікт. А зупинити Росію в Україні це як? Адже Збройні сили України зупинили окупантів ще в минулому році. Це, можливо, держсекретар США натякає на те, що в Україні буде заморозка війни? І це, можливо, натяк на необхідність перемовин з Кремлем? На так званий мирний план Путіна? Чи що це таке? Важливо, що на тлі такої заяви з Білого дому сьогодні ЗМІ повідомили, що президент США запросив Зеленського у Сполучені Штати Америки. Також є інформація, що Зеленський і Байден зустрінуться уже у вівторок, тобто завтра. І на тлі цієї офіційної зустрічі ми чуємо такі гучні заяви. І чому я кажу про те, що в Україні таку заяву уже й не чекали? Справа в тому, що кілька днів тому, а саме 5 грудня, пролунала гучна офіційна заява від Держдепу вустами його офіційного представника Деніела Сайзека, який сказав прямо, що наша мета – це перемога України. Ми й надалі допомагатимемо. Тобто чітко була окреслена мета – перемога України. А сьогодні ми чуємо вже зовсім інше, що Росію буцімто необхідно зупинити в Україні. І тут я хочу додати, що кілька днів тому, 10 днів тому, 1 грудня, американський генерал Бен Ходжес зробив кілька гучних заяв. Він дав інтерв'ю американському виданню «Голос Америки» і сказав прямо про те, що у Вашингтоні є ті, хто навіть не може уявити поразку Росії. Я процитую. Я ніколи не чув, що президент або Конгрес сказали, що ми хочемо перемогу України. Вони кажуть, ми з вами стільки, скільки буде потрібно. Що це означає? Думаю, що є нерішучість. Є певна невизначеність щодо того, що станеться, якщо Україна переможе, а режим Путіна впаде. Що ми будемо робити? На жаль, дехто тут, у Вашингтоні, Берліні та інших столицях просто не можуть навіть уявити, що Росія може зазнати поразки.
Такі прямі заяви від Бена Ходжеса, насправді вони вкрай важливі, тому що саме після них ми почули таку заяву з Білого дому, що США з Україною до перемоги. І дійсно, раніше, які ми чули заяви президента США Байдена про те, що ми з вами стільки, скільки буде потрібно, будемо допомагати Україні, ми з вами до кінця, типу, а до якого кінця? І американський генерал каже правильно, що потрібно чітко окреслити мету і прямо казати про те, що ми з вами до перемоги. Але ж він підкреслює і зазначає, що, на жаль, є частина політиків, які навіть не можуть собі уявити, що буде після поразки Російської Федерації. Можливо, це натяк на те, що будуть зміни у геополітиці, що можливе тоді посилення Китаю чи ще щось, але факт є факт. І тут потрібно додати про те, що кажуть наші українські політологи-експерти, які займаються питаннями США, політикою україно-американською. Зокрема, є заява від Гетьманчук від 1 грудня цього року, що у США вважають перемогою те, що Україна вистояла у війні з РФ. Так ми ще в минулому році, ще після перших тижнів повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, що Україна зупинила агресора, що Україна вистояла. Вже повномасштабна війна йде майже 2 роки. І що вже, ми перемогли? Чи яка логіка в цьому? Також потрібно сказати і нагадати новину, яка була 2 дні тому. Це офіційна заява першого заступника помічника президента США з національної безпеки Файнера, який сказав про те, що Сполучені Штати сподіваються на переговори України з РФ на вигідних умовах до кінця 2024 року. Тобто це не просто натяк Блінкена на можливі переговори з РФ. Ми чули і попередні заяви, і насправді лунає така риторика, і, скоріш за все, є тиск на Україну. І, звісно, в першу чергу на президента України Зеленського. Але сьогодні президент України чітко заявив, котрий раз, в черговий раз, про те, що він не піде на компроміси з російським диктатором і воєнним злочинцем Путіним, і пояснив, чому переговори і компроміси неможливі. Він сказав про те, що справжня мета Путіна – це знищення української державності, і що ніякі перемовини і ніякий так званий мирний план Путіна – це все блеф. Насправді, Москва цього точно не хоче.
Також потрібно додати, що президент України Кучма, другий президент України, він в інтерв'ю американському виданню The Guardian, і сьогодні, до речі, опублікували статтю з цим інтерв'ю, заявив про те, що він вважає нереальним, що Путін піде на мирні перемовини щодо України. Я процитую. Путін не може підписати документ, у якому йдеться про те, що він не отримав того, що хотів. Йому доведеться пояснити це російському народу. Кучма підкреслив, що метою Путіна було не тільки захоплення земель, а й знищення концепції самої України як конкурентно спроможної альтернативи Росії. Доказом тому служать жахливі людські втрати і репутаційні жертви, на які Путін готовий піти заради цього. Кучма чітко сказав, я не знаю, кому це незрозуміло на Заході, яким політикам, але це просто очевидно. Ще потрібно додати, що Американський інститут вивчення війни сьогодні публікував таку інформацію, таку заяву, що цілі Росії в Україні не змінилися, цілі цієї повномасштабної агресії, що Кремль хоче повної політичної капітуляції України та прийняття Києвом військових і територіальних вимог РФ. Не лише американські аналітики Інституту вивчення війни, багато впливових людей в США підтримують Україну і кажуть, що потрібно Україні допомогти, дати їй необхідну кількість зброї, боєприпасів для швидкої перемоги і, звісно, фінансово підтримати. І такі ресурси є у США, є у країн Європи, Європейського Союзу. І, до речі, щодо ЄС. Сьогодні стало відомо, що близько 20 європейських експертів застерегли від підштовхування України до поступок перед РФ. Відмова від України зробить Європу страшенно вразливою. Ми не повернемося до Європи 2021 року. Натомість ми повернемося до стану перманентної небезпеки. Втрата захисту, який зараз забезпечує Україна, зробить Європу глибоко ослабленою і водночас призведе до втрати взаємної довіри між європейськими державами. Натомість оновлену Російську імперію підбадьорить демонстрація того, що вона може зміцнитися за допомогою агресії, і це означатиме повернення до Європи 1930-х років. Підписанти зауважують, що Європа має ресурси для того, щоб протистояти Росії, якщо країни об'єднають зусилля. Дійсно, це справді так, що Україна бореться не лише за себе. Україна захищає Європу. Тому що якщо Кремль за допомогою агресії буде зміцнюватись, ця московська недоімперія, то, поза всякими сумнівами, вона буде і далі проявляти свою агресію. І коли Європейські експерти кажуть про те, що Європа може повернутися у 1930-ті роки, це факт. При цьому у Європейського Союзу, насамперед у Німеччини, у Франції, є усі можливості для максимальної мобілізації військово-промислового сектору, щоб допомогти Україні, щоб Україна отримала великі поставки зброї, боєприпасів, важкої техніки, всього, що необхідно для швидкої перемоги. Російська Федерація, вона не має подібних можливостей, які є у країнах Європейського Союзу, немає. І Україні потрібно допомогти. І в цьому має бути зацікавлена в першу чергу сама Європа. Путіним немає про що домовлятися, там все очевидно. Зараз йде така дискусія серед політичних еліт країн Заходу, США, Європейського Союзу. Дискусія складна. На жаль, ми бачимо, то одні заяви чуємо, що ми з Україною до перемоги, то чуємо інші заяви. Тобто є навіть така якась певна невпевненість. Тому що, з одного боку, деякі західні політики не можуть уявити собі, що буде після поразки Росії. А з іншого боку, вони розуміють, логічно розуміють, що з Путіним, з Москвою, немає про що домовлятися. Вони ж бачать, чого варті папірці, які підписує Росія. Тому що там, де підпис Росії, то там вже насправді це ніякий не договір. Проте, я ще раз хочу підкреслити, і не дарма ми чули заяви від президента України Зеленського, від міністра закордонних справ України Кулеби про те, що Україна буде робити ставку в першу чергу на свої власні сили. Що Україна не піде на капітуляцію перед Москвою. Що Україна є країни-партнери, які будуть допомагати Україні, незважаючи ні на що. У будь-якому разі країни Заходу Україну точно не кинуть, як мінімум для оборони зброю і боєприпаси дадуть. І як би нам не було важко, і як би далі не розвивалася ситуація, ми обов'язково вистоїмо і переможемо. А закінчимо цей випуск на такій заяві сьогоднішній президента України Зеленського. Це момент неповернення. Президент України заявив про те, що Україна не пробачить Росії війну. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо того, що відбувається, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в ефірі.